Я вже від самого ранку Бога прошу: Господи, поможи їм, щоб, щоб знайшли. Це ж така паскуда, якась гадость. Не, це не людина, це звір. Звір.
У селищі Буках на Черкащині шукають убивцю. Правоохоронці об'їжджають усі вулиці, оглядають закинуті будинки та опитують селян. Що стався злочин, помітили завдяки поштарці, яка принесла пенсію сімдесятиоднорічній жінці.
Почтальйон двічі прийшов, будинок закритий, тобто нема людини вдома.
Тоді голова сам приїхав, аби перевірити, куди поділася власниця будинку. У вікно, каже, помітив жінку. Вона не реагувала ні на стукіт, ні на крики. Тоді довелося викликати поліцію.
Поліція приїхала, вскрили двері, обнаружили жінку, ну, неживу. Двері були е, закриті, вікна цілі, але жінка лежала у себе біля кроваті.
Її вбили, вдарили по голові. Лиш уявіть, у невеликому селищі за останній рік це вже друге вбивство. До того ж на одній вулиці. Тільки в березні у сусідній хаті соціальні працівники знайшли мертве подружжя. Тепер у селі справжня паніка. Вже навіть припускають, що це справа рук серійного вбивці.
Всі в шоці, як понятне діло. Вже другий раз таке случається. Там далі ж теж произошло вбивство. І тут така новость. Мені кажеться, що схоже, тому що те саме бабушка там от теж була старенька з дедушкою, і тут теж бабушка сама.
Найбільше за своє життя бояться пенсіонери. Якщо вже стривожені й молоді, то їх захистити взагалі нікому.
Ось о хата пуста, там пуста, там пуста, і ця вже пуста, а ми тут самі лишились. Ой, Боже, що воно зробилося?
Пані Лідія тепер зачиняється в хаті навіть удень і постійно зв'язується телефоном із сином.
Закриваємося, телефон держимо під головами на ніч. Закриваємося, але хто знає, то вона ж теж закривалась. Вона ніколи в хату ніхто до неї не заходить.
Голова сільради навіть не може зрозуміти, які мотиви у вбивць, адже всі три жертви – старі, самотні люди, які жили на пенсію і не мали великих заощаджень.
Одне єдине, що хочеться, щоб обов'язково знайшли злочинця і покарали. Люди, звичайно, схвильовані, але таки надіються, що поліція зробить свою справу.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. На даний час правоохоронці проводять слідчі дії та встановлюють особу, яка причетна до вчинення даного кримінального правопорушення.
Чи є вже підозрюваний, у поліції мовчать, кажуть, аби не нашкодити слідству. Людям хочеться вірити, що результати будуть до того, як на вулиці станеться третє вбивство.